Присутні, розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначено відповідно проекту рішення. В кого пропозиція щодо порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, перше питання про затвердження положення про організацію та проведення конкурсу бізнес-ідей.
Добрий ранок.
Добре.
Е, Житомир є учасником програми міжнародної співпраці ЕУ Бізнес, відновлення конкурентоспроможності та інтернаціональ- інтернаціоналізація М С П, е, що фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини і реалізується німецькою федеративною е, компанією G I Z. В рамках реалізації проекту ми отримали методичні рекомендації щодо організації та проведення конкурсу «Бізнес-ідей», е, розроблені інноваційним холдингом «Сікорський челендж». Дане положення розроблено на основі отриманих рекомендацій та на виконання концепції інтегрованого розвитку міста. Отже, до участі у конкурсі запрошуються підприємці-початківці, особи, які мають бізнес-ідею та планують розпочати власну справу, у тому числі студенти, е, релокований бізнес, внутрішньо переміщені особи. Конкурс проходитиме у три етапи: оголошення про прийом заявок, відбір експертною яви- е, радою заявок та фінал. Напрямки, які ми визначили для себе пріоритетними: енергоефективність, харчова промисловість, промбезпека, е, охорона здоров'я, легка промисловість та рішення у сфері безпеки. Термін подачі заявок з сьогоднішнього дня до першого вересня. Е, Переможці отримають експертну підтримку у розробці бізнес-планів. Е, Головний переможець візьме участь у фестивалі інноваційних проєктів «Сікорський челендж» двадцять третього року. Е, Буде проходити з двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня. Уся інформація буде розміщена на сайті міської ради та на нашому порталі е, «Інвестпортал Житомира».
Є запитання? Ну, ладно. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про положення розміщення найпростіших укриттів.
Добрий ранок. Просимо погоди- погодити розміщення найпростіших укриттів на території Житомирської міської територіальної громади, а саме чотири укриття комунальному підприємству «Зеленбуд» за адресами Бульвар, Бульвар Новий, чотири, площа Польова, десять, вулиця Бориса Лятошинського, тринадцять та вулиця Покровська, сто тридцять один, а також два комунальному підприємству «Парк» за адресами бульвар Старий, чотирнадцять А та вулиця Чуднівська, сто шістдесят сім.
Та зобов'язати комунальне підприємства «Зеленбуд» та «Парк» е, утримувати найпростіше укриття в належному експлуатаційному стані.
Угу. Коли очікуються перші у нас?
На даний час проведений тендер по чотирьом укриттям. Значить, е, визна-, вчора визнано, саме визнано переможця київської компанії, у якої є вже два готових укриття. Е, с- Вчора зв'язувалися з ними, вони планують нам завтра приїхати оглянути майданчики, для того, щоб, ну, тому що вони встановлюють в тому числі, вони виконують роботи.
Угу.
Е, Як тільки, то есть планується виконання робіт вже на цьому тижні.
Угу. Добре. Ну, ідея в тому, щоб у місцях масового скупчення людей, це і парк, і гідропарк, і новий бульвар, і інших місцях встановити найпростіше фактично укриття, які можуть захистити, ми розуміємо, що від там осколків. От, а, але коли, ну, достатньо багато людей знаходиться і по вихідним, і просто в будні дня в парку, на бульварі, там складно з, най-, з укриттями, тому от закуповуємо модульні по досвіду інших міст України і будемо встановлювати. В залежності від того, як вони себе покажуть, як швидко буде встановлюватися, як там, що потрібно буде проводити достатньо багато додаткових робіт. От, будемо дивитися на досвід і ще докупати, встановлювати в інших локаціях міста Житомира. Є запитання по цим локаціям? Нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про погодження проведення благоустрою території за адресою міста Житомира, вулиця Київська, сімдесят.
Просимо погодити проект благоустрою території за Київською, адреса Київська, сімдесят, з розміщення елементів декоративного оснащення, е, тобто е, малі архітектурні також форми, з дотримання норм, правил та державних стандартів, згідно з ескізним проектом, що додається.
Тобто, ми ці роботи виконуємо вже, чи планували робити, чи
Плануємо.
ми ж говорили, це Київська, сімдесят, ми ж казали, що ми нові сквери, які не розпочинали, не будемо робити поки що. Давайте ми проект затвердимо, але з, з приводу робіт окремо дамо інформацію. А, це, а, це вони самі, все, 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 тоді, тоді, да, ну, да, поясніть, да, ми ж казали, що да, ми нові проекти ми не робимо, да.
Вони самі, це приватна власність, фізична особа-підприємець. Да. Так, так.
Все, все нормально тоді, да. Хто за, прошу голосувати.
Це частина, так.
Да, дякую. Наступне про проведення терміну використання об'єктів благоустрою для встановлення торгівельних автоматів пунктів розливу продажу питної води.
Йдеться мова про продовження терміну е, об'єктів благоустрою та встановлення торгових е, автоматів за адресами, е, що додаються також е, на схемах.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Це фактично вже які встановлені, просто продовжується термін. Так, наступне про розгляд звернення щодо присвоєння змін адрес об'єктів нерухомості будівництва, крім земельних ділянок. Будь ласка.
Е, Просимо присвоїти та змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Е, Та Департаменту містобудування то- та земельних відносин внести відомості про прийняття рішення щодо об'єктів, вказаних в додатку. Е, Адреси перевірені, до- документи також і на землю, і на будівлю.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Центр інвестицій». Ну, це підприємство, на якому у нас, на балансі якого знаходяться і земельні ділянки, і, да, доброго дня, і комісія розглянули, да, там фактично активної діяльності нема, а, тому хто за, прошу голосувати. І зміни вносяться там, е, да, друге питання про внесення змін, ой, затвердження фінансового плану комунального підприємства, це план на двадцять третій рік. Також комісія розглядала, хто за, прошу голосувати. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер тринадцять п'ятдесят сім. Будь ласка.
Добрий день. Зазначеним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято ще в дві тисячі двадцятому році в листопаді місяці. Рішення називалось, називається «Про роботу міського полігону захоронення побутових відходів в місті Житомирі». В зв'язку з проведенням конкурсу, в зв'язку з рекомендаціями антимонопольного комітету, ми з цього рішення видаляємо пункт, який звучить так: забезпечити комунальному підприємству та транспортному підприємству нуль шість двадцять вісім Житомирської міської ради. Видаляємо цей пункт. Забезпечити приймання побутових відходів на міському полігоні захоронення побутових відходів міста Житомира від підприємств-перевізників твердих побутових відходів, які визначені у встановленому згідно чинного законодавства порядку виконавців послуг з вивезення побутових відходів на певній території міста Житомира. Цей пункт зараз недоречний. У нас проведений конкурс, конкурсом визначені компанії-перевізники, і тільки ці компанії можуть здійснювати завезення відходів. Ну і на Складському двадцять у нас створений об'єкт, тому цей пункт рішення ми видаляємо.
Хто за, прошу голосувати.
Наступне про зміну договорів найму жилих приміщень.
Зазначеним проектом рішення на підставі звернень власників неприватизованих квартир пропонується внести зміни до договорів найму. Мова йде про чотири квартири. Одна квартира переоформлюється рахунок особовий в зв'язку зі смертю наймача, друга квартира за взаємною згодою всіх зареєстрованих в квартирі і дві квартири в зв'язку з вибуттям наймача. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про видалення зелених насаджень в місті Житомирі.
Дякую.
Шановні члени виконкому, присутні о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання.
Добрий ранок.
Дякую. Так, будь ласка.
Всім доброго дня. Прошу розглянути питання про видалення зелених насаджень у місті Житомирі. Відповідно, дозволити видати, видати та видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до зазначених у проєкті рішення актах. Це такі акти. У нас є акт номер тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок, сто сорок чотири. Це акти, виписані на управління житлового господарства. Це всі зелені насадження, які ростуть на прибудинкових територіях житлових, багатоквартирних житлових будинків і знаходяться в незадовільному, аварійному та сухостійному стані.
Самі мешканці не будуть проти?
Ні, це звернення було О С Б Б і особисто мешканців. Комісія, коли виїжджає, запрошує представників житлового будинку. Якщо це О С Б Б, то голова О С Б Б показують всі дерева, обстежують і ну, на підставі взагалі їхніх звернень туди комісія і виїжджає.
Угу.
Да, дійсно, ми, ми працюємо виключно по зверненням громадян і керуючої компанії С Б Б.
Угу.
Далі дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до акту номер сто сорок два. Це акт на управління комунального господарства, це у нас рядові посадки. Теж всі дерева знаходяться в аварійному, сухостійному, фаутному стані і, в принципі, є такі зелені насадження, які несуть певну небезпеку, як ми можемо бачити, нахилені в аварійному стані.
Дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень товариству, Житом... товариству з обмеженою відповідальністю Житомирський картонний комбінат відповідно до акту від двадцять восьмого нуль шостого номер сто тридцять чотири. Там у них є акт на землю постійного користування, у них там є, ростуть ялини, які дуже в безпосередній близькості до будівлі знаходяться і відповідно до Д Б Н і постанови десять сорок п'ять підлягають видаленню, тому що вони заважають санації і дуже близько ростуть до, до будівлі.
Давайте, это, ну тут класні ялинки, давайте звернемося до них, щоб вони там в три рази більше їх висадили. Я думаю, що картонний комбінат не буде проти.
Добре. Добре.
Прямо в рішенні пропишемо, що
<laughs> Ні.
Ні, а може там, де ми визначені місце? В місті Житомирі.
Ну, у них це їхня якби територія, і вони у них на балансі.
це їхня ета, територія, нехай вони там навколо, там багато, да.
Так. Тому ми можемо, ну, в принципі, я не знаю, як ми в рішенні, чи можемо ми прописати?
Там ці, ці...
Реком...
Ми зверну, ми
Ні, ми
Рекомендувати
звернемося.
можемо звернутися, да.
висадити.
Звернемося обов'язково.
Хай поки не рік до Нового року дочекаємо, там это, виставимо на якихось майданчиках.
Ми не будемо в цьому році там пишно святкувати Новий рік. Ну, якщо, може, до Нового року вже буде перемога, тоді так, а так, а, да, для дітей будемо робити і все. От. Тому давайте ставимо на голосування, хто за даний проект рішення, і звернення, звернення від виконкому до картонного комбінату оформіть, щоб вони висадити на прилеглій території, бо ну, комбінат, ці дерева теж захищають, от створюють цю санітарну зону, да, від, це, нехай воно росте.
І ще одне питання. Ну, вздовж санітарної їхньої зони ми тоді так пропишемо, щоб вони виставили і таку шумову завісу зробили, певно, захист.
Да, да, да. Наступне про дострокове припинення.
І ще, і ще одне питання.
Все ми вже.
Ні, доз-, дозволити видалити, у нас ще є один акт,
Ще третій акт.
А.
ще акт один, да, дозволити вида-, видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень відповідно до акту від двадцять восьмого нуль шостого двадцять третього року номер сто тридцять шість, е, товариство з обмеженою відповідальністю «Просервіс Житомир». Відповідно до рішення виконавчого комітету їм надано дозвіл на благоустрій території, там, е, проїзд холодильний, е, там знаходяться поро-, старі аварійні поросливі дерева, е, і вони мають цю територію привести відповідно до, е, м, провести там благоустрій, е, вони там мають зробити паркомісця. Тетяно, покажіть, будь ласка, ось в такому плані. Тому прошу дозволити їм видалити, е, існуючі зелені насадження.
Хто за, прошу голосувати. Угу. Дякую.
Дякую вам.
Так, наступне про дострокове припинення права на користування житловим приміщенням з фонду житла для тимчасового проживання внутрішніх осіб.
Добрий ранок усім.
Добре.
Даним проектом рішення пропонується достроково припинити право на користування двокімнатною квартирою сім'ї Сидорука Сергія Валерійовича та членам його сім'ї. Це сім'я внутрішньо переміщених осіб, яка одержала в тимчасове користування квартиру у лютому місяці цього року. Ну, на жаль, вони виїхали за кордон і вмудрилися здати в оренду це житло. Тому пропонується припинити достроково право на користування, розірвати договір.
Це ті квартири, які ми по державній програмі купляли.
Шість квартир, да, ті, що були.
А де знаходиться квартира?
Угу. На Саєнка. Саєнка двісті шість.
Квартира, Сергій Ніколаєвич, візьміть, будь ласка,
Наступна, да, по рейтинг, рейтингова система.
по рейтингу.
Да. Тут чотириста дев'яносто п'ята постанова передбачає.
Ну, у нас є і черга по тим, хто втратили місце житло в Житомирі, вони теж мають статус В П О.
Це інша у нас, е, інша, інша, ні, інша постанова, інша, вони по чотириста двадцять другій наші житомиряни стоять, да.
В іншій черзі, в інша, інша постанова, да? Угу.
Да, наступна буде.
Хто за, прошу голосувати.
І зняти їх з черги. А наступним рішенням про надання жилого приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб пропонується надати внутрішньо переміщеній сім'ї, які перебувають у нас на обліку для одержання тимчасового житла, по рейтингу. Вони у нас ми опрацьовували рейтинг, три сім'ї відмовилися на одержання житла у зв'язку з тим, що хтось за межами міста перебуває, хтось на даний час за кордоном. Одна сім'я просто відмовилась, багатодітна сім'я, бо хочуть більшу квартиру за розміром. Тому е, заява надійшла, ми їй показали цю квартиру, виїхали, подивилися, вони дали згоду, це теж багатодітна сім'я, вони з Луганської області в двадцять другому році переїхали.
Угу.
І також їх старший син, ну, з ними не стоїть, теж учасник бойових дій був, на передовій був.
Угу.
Тому пропонується їм надати відповідно до е, норм постанови.
Хто за, прошу голосувати. Угу. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього нуль шостого двадцять третього сімсот п'ятдесят дев'ять про матеріальних цінностей.
Добрий день.
А, просто про передачу, вибачте, просто про передачу матеріальних цінностей.
Да-да, добрий день.
І там, і там передача, да.
Е, значить, передати до вашої уваги проект рішення про е, передачу майна з балансу виконавчого комітету Житомирської міської ради на комунальне підприємство «Лікарня номер два». А саме це станція супутникового зв'язку Starlink, адаптер, телевізор, кронштейн, комп'ютер.
Це те, що дійсно передали.
Да, десять позицій тут.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Наступне про е, внесення змін е, в рішення номер сімсот п'ятдесят дев'ять про передачу матеріальних цінностей.
Да, з- ми зміняємо від, е, ми передавали з департаменту соціальної політики, а правильно буде з управління соціального захисту населення Корольовського району. На виконавчий комітет Житомирської міської ради п'ять комп'ютерів, два на виконавчий комітет, три на Ж К Х.
Дякую. Хто за, прошу голосувати. Наступне про передачу бюджетних призначень е, та перерозподіл видатків бюджету.
Відповідно до звернення Департаменту соціальної політики е, проводиться передача та перерозподіл видатків бюджету на суму шістсот сорок дев'ять тисяч для виплати матеріальних допомог.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого номер сімсот шістдесят вісім про утворення міської комісії щодо розгляду заяв деяких категорій осіб, які мають право на виплату грошової компенсації за належні для утримання жилого приміщення.
Е, Прошу підтримати даний проект рішення. Це про утворення міської комісії в зв'язку з звільненням окремих працівників, які були членами комісії.
Це у нас по, по житлу, це те, що...
Житло. Державному.
А, це державне. Коли ви отримали кошти, субвенцію?
Е, Вони е, е, по державному бюджету, е, да, в липні місяці ми отримали кошти, але наразі казначейство не пропускає, тому що вони стоять в черзі е, третього траншу на оплату, це державна субвенція.
Інваліди першої, другої групи, ця постанова.
Ми постійно з казначейством на зв'язку.
Тобто кошти ми вже розподілили
Так, на сім квартир афганцям і дев'ять квартир е, е, учасникам АТО, особам з інвалідністю першої, другої групи.
учасникам АТО. Тобто не пропускає казначейство.
Це, е, ні, на контролі.
Просто мені прохання, щоб ви нормально давали інформацію от самим учасникам АТО, які до мене вчора приходили, кажуть, що на майстерні міста спілкувалися з управлінням, вони кажуть, ми нічого не знаємо, інформації немає ніякої.
Добре.
Я знаю, що ми все проголосували, всі відпрацювали, виконком провели, на сесії все провели, а людям інформацію просто донести не можемо.
Добре.
Дякую. Так, хто за, прошу голосувати. Наступне. Про внесення е, доповнень до рішення виконавчого комітету міської ради від шостого нуль п'ятого до двадцять другого номер двісті дев'яносто два.
Е, Прошу підтримати даний проект рішення. Даний проект рішення передбачає е, припинення виплати на оренду житла в зв'язку з тим, що людина е, ну, по постановам Кабінету міністрів придбає житло або отримує кошти для відно- відновлення пошкодженого житла. У разі м, відновлення припиняється виплата по оренді житла зруйнованцям.
Угу. Да, нам потрібно на сьогодні, держава вже почала фактично компенсацію за зруйноване, да, ми всі бачили, але до, пошкоджене.
Так. Пошкоджено.
Пошкоджене давно вже, а вчора вже, вже Поки що, дивіться, ну от ми іноді, от потім люди до нас задають питання, от, тому я і кажу, проаналізуйте. Вчора пішла інформація по всім сайтам, що ми починаємо виплати по зруйнованому. І прем'єр-міністр, якщо не помиляюсь, робив заяву, і інші робили заяви ці. Зверніть на це увагу, перевірте і проінформуйте людей. Всі, хто в нас має право на це, щоб вони персонально знали, яка ситуація. Посадіть людей, зателефонуйте, поясніть їм ситуацію. Якщо працює Дія, працює, не працює, поясніть, що так, ми чекаємо, але от як тільки Дія запрацює, тоді будемо.
Можна ще питання по цьому питанню?
Да.
Е, якщо вони, у них це, ну це зараз прийшла директор садочка нашого, у них немає будинку, вони вчора, ну так, зайшли, це ми каже, опустили руки, як домовились, що Сергій Миколаївич зараз подивиться по спискам. Але якщо вони подавали заявку на, м, то це ще раз їм треба буде подавати зараз заявку на пошкодження, ну у них не пошкоджено, у них немає.
Сергій Миколаївич.
Зруйновано. Ну, да, треба буде ще раз дію, тому що зараз вони другий раз в дію заходять, їх вже закриває і не да- не дає їм ще раз поновити.
Давайте саме разберемся, само, взагалі они подавали, на- они могли подавати тільки на пошкоджене майно. Я тут тільки вчора ввеч- ввечері дивився програму «Дія», ще не, раб- не работала програма «Є відновлення» стосовно зруйнованих будинків, да.
Ну, зараз вони підійдуть, ви їм поясните, добре?
Та сам, да, ми роз- розберемося з ними самі.
Може їх зняти, може вони подали дійсно на пошкоджене?
Я подивлюсь, у нас був, да, у нас на комісії був такий випадок, де ми сам, де мешканці подали на пошкоджене майно, але виходом, повторним виходом комісії ми встановлено, що цей будинок неможливо провести капітальний ремонт, і ми перевели його в статус зруйнованого будинку.
Да.
І от вони...
Ну, вони підійшли зараз, я
Да, розберіться, будь ласка, да.
Я разберусь, да. Угу.
Так, все у нас? А? Ні, хто за, прошу голосувати. Так, а, а далі закриті питання. Дякую всім присутнім, журналістам. Далі у нас закрите питання.